Ласкаво просимо на третю веб-лекцію курсу мікрохвильова техніка та антени. Сьогодні ми поговоримо про лінії електропередач і, зокрема, поговоримо про пролінію без втрат. Мета цього курсу ознайомити вас з теорією ідеальної передачі, застосувати теорію до кінцевих ліній без втрат і обговорити кілька прикладів. У минулій веб-лекції ми говорили про додатки. одним із застосувань є базова станція. Базова станція, що використовується для бездротового зв'язку для 4G, 5G і в майбутньому для 6G. І ви бачите, що сучасні базові станції застосовують концепцію управління променем: електронну балка рульового управління з фасеточними рейками. Зараз таке управління фасеточною балкою може виглядати так, це система, яку ми розробили у моїй групі зі студентами це дошка, на якій ви впізнаєте з цього боку в червоній рамці. Ви впізнаєте чотири елементи антени, надруковані на друкованій платі. У цьому випадку вони являють собою дипольні антени. Ви також розпізнаєте схему, яка є розгалужувачем живлення, тому вона має один вхід і два виходи, і ви розпізнаєте схему, яка створює часову затримку між різними каналами і використовує перемикач пам'яті для перемикання між коротшим та довшим рядком. Тепер ця друкована плата показує багато прикладів компонентів схем ліній електропередач, які ми збираємося, які ми будемо обговорювати протягом цього курсу. Тепер приклади ліній електропередач є багато прикладів. Найпоширенішою лінією передачі даних, про яку ви всі знаєте, є коаксіальний кабель, паралельна лінія електропередачі з двома паралельними проводами, яку також називають твінледом. Це те, що використовувався і в минулому. Більш сучасні версії ліній електропередач будовані в планарні технології, такі як технологія друкованих плат або напівпровідникова технологія. Прикладами таких ліній електропередач є мікросмужкові лінії, смужкові лінії, які мають дві наземних площинах і між смужковими і компланарними хвилеводними лініями передачі, які, в принципі, не вимагають як такої площини заземлення внизу і часто використовуються в напівпровідникових приладах технології. Іншим типом лінії передачі є хвилевід прямокутний або круглий. Тепер давайте розглянемо лінію електропередач ближче. Це схематичне зображення лінії електропередач, тобто вона складається з двох проводів. Генерує напругу та струм. Тепер уздовж лінії передачі будемо вважати, що поперечні електромагнітні хвилі можуть. Поширюється або в додатному напрямку Z, або в віддімному напрямку Z. Якщо ви хочете дізнатися більше про тем хвилі, зверніться до свого бакалаверського курсу з електромагнетизму. Зараз лінія передачі є відносно довгою з точки зору довжини хвилі. Зазвичай це кілька довжин хвиль, або навіть багато десятків довжин хвиль. Щоб знайти невідомі напругу та струм у певній точці Z, ми можемо або використовувати електромагнітну теорію, наприклад, розв'язуючи рівняння Максвелла або і що було б краще. тепер є використання закону Кірхофа. Але проблема полягає в тому, що теорія схем зазвичай працює тільки якщо ваша схема набагато менша, ніж довжина хвилі. Тепер питання в тому. Як ми все ще можемо використовувати керкхов, тепер ми можемо розглянути невеликий відрізок довжини, де довжина Дельти Z набагато менша, ніж довжина хвилі, і спробуйте змоделювати це як схему з кусковими елементами. Питання в тому, як Ну, можливою реалізацією цього може бути наступна схема. Розглянемо цей маленький шматочок дельти Z. Схема може виглядати так. Чому? Ну, він враховує частину довжини за рахунок включення послідовної індуктивності. Він враховує втрати, які ви можете мати в металі, представленому послідовним опором. Він враховує ємність між верхнім і нижнім проводом і представлений шунтуючою ємністю. А між проводами може бути діелектрик або інші більш складні матеріали, які також можуть вносити втрати, і це пояснюється цією шунтуючою провідністю. і на вході, і на виході цього маленького шматочка дроту ми маємо вхідну напругу та вихідну напругу, і вихідний струм. Тепер ми можемо застосувати закони Кірхофа для напруги та струму до цього кола. Давайте спочатку розглянемо закон напруги, який стверджує, що напруга на вході. Мінус падіння напруги на послідовному опорі, мінус падіння напруги на послідовній індуктивності на виході має дорівнювати мінусовій напрузі, напруга на виході має дорівнювати дорівнює нулю. Аналогічно для закону струму маємо, що вхідний струм, мінус струм, що протікає. Через провідність шунта мінус струм, що протікає через ємність шунта мінус вихідний струм повинен дорівнювати нулю. Отже, тепер ми маємо набір з двох рівнянь, які потрібно розв'язати. Тепер давайте уважніше розглянемо набір рівнень. Ми бачимо, що розпізнаємо напругу в позиції Z і напругу в позиції Z плюс дельта. І якщо ми розділимо це перше рівняння на дельту Z, а потім візьмемо межу дельти. Z прямує до нуля, то ми всі впізнаємо похідну, похідну від напруги. Те ж саме стосується струму в другому рівні, і таким чином ми можемо визначити набір диференціальних рівнянь, які пов'язані між собою зауважимо ще раз, що в цьому курсі ми будемо вважати, що всі хвилі, напруги та струми є часовими гармоніками. А це означає, що ми працюємо в частотній області, яка також представлена цим диференціальним рівненням. Тепер ми можемо розв'язати цю систему диференціальних рівнянь та загальний розв'язок. Наступним чином очікування є набором експоненціальних функцій, і, зокрема, напруга може бути представлена у вигляді. Експоненціальною функцією. Яка представляє собою хвилю, що поширюється в напрямку плюсового набору, який є першим членом цього рівняння з амплітудою Фі 0 і маємо, хвиля, що поширюється в напрямку мінус З з амплітудою напруги Ф 0 і те саме стосується пов'язаних з ними хвиль струму, Тепер гамма, яка є комплексною константою поширення, має дві складові дійсну частину альфа. Це загасання вздовж лінії, а бета це фазова стала. Яка дорівнює пов'язані з фазовою швидкістю хвилі, що поширюється вздовж лінії, і гамма також може виражається через еквівалентні компоненти схеми L, G та C Іншим важливим параметром є характеристичний імпеданс лінії передачі, а саме відношення між амплітудою напруги хвилі, що поширюється в плюс за даному напрямку та амплітудою струму. А також може бути представлена у вигляді еквівалентної схеми модель. Тепер давайте розглянемо перше застосування лінії електропередач шляхом припинення передачі в кінці лінії з закінченням в даному випадку опором ZL. Тепер напруга та струм вздовж лінії представлені тут у вигляді набору рівнянь, де ми використали характеристичний імпеданс для того, щоб представити також струм. The voltage and the current along the line are represented here in this set of equations where we used the the characteristic impedance in order to represent also the current з точки зору амплітуд напруги. Зверніть увагу на знак мінус, який пов'язаний з напрямком струму хвилі, що поширюється у напрямку мінус Z Тепер закінчення, Тепер закінчення знаходиться в тоці, Z дорівнює нулю, і закінчення задає відношення. Яке нам потрібно знайти невідомі амплітуди хвиль напруги та струму. Він визначає співвідношення між напругою і струмом на виході передачі. І таким чином ми можемо описати залежність між амплітудою напруги хвилі, що поширюється в плюсовому напрямку, і амплітуда напруги хвилі, що поширюється в мінус встановленого напрямку. Отже, інцидент і відбиті хвилі. Тепер, переписавши це конкретне рівняння, ми отримаємо співвідношення між відбитим. І амплітуду падаючої хвилі, яка показана тут, і таким чином ми можемо визначити відбиття. Коефіцієнт, який дорівнює фіне мінус, поділений на фіне плюс, і визначається за цією формулою. Отже, це кінцевий опір мінус характеристичний опір, поділений на Z плюс, ні, отже, це коефіцієнт відбиття на кінцевій ділянці. Тепер давайте розглянемо кілька прикладів. Отже, ми замикаємо кінець лінії електропередачі, і в цьому випадку ZL дорівнює нулю, і бачимо, що коефіцієнт відбиття дорівнює мінус одиниці. З точки зору відкритого простору, ZL є нескінченним, а коефіцієнт відбиття дорівнює одиниці. Отже, в обох випадках, короткому і відкритому, вся енергія відбивається назад у лінію. Якщо ми закінчуємо лінію електропередачі навантаженням, що означає, що опір закінчення точно збігається з характеристичним опором, то бачимо, що коефіцієнт відбиття дорівнює нулю, і часто це саме те, що ми хотіли б бачити. Тепер обірвана лінія без втрат також має властивість, що якщо відбиття не дорівнює нулю, що напруга вздовж лінії буде коливатися. Ми бачимо, що з цього рівняння, тому тут я побудував графік абсолютного значення напруги вздовж прямої в точці Z, яку ми тепер можемо записати в термінах коефіцієнта відбиття. Якщо ми замінимо Z на мінус L, то в точці мінус L знайдемо, що напруга може бути записана у такому вигляді, що означає, що абсолютне значення напруги має мінімум і максимум. Максимум, якщо йти вздовж лінії електропередач. Зокрема, максимум задається амплітудою напруги 5 0 плюс помноженою на 1 плюс гамма. А мінімум знаходиться за амплітудою напруги, помноженою на 1 мінус гамма. А відношення між максимумом і мінімумом називається стоячою хвилею напруги, що є дуже важливим показником, наприклад, для підсилювачів потужності, але якщо ви підключаєте до антени, наприклад, підсилювач потужності і КСВН буде дуже високим, то максимальна напруга на виході підсилювача потужності може бути навіть вищою ніж напруга пробою, що означало б, що ваш підсилювач потужності буде серйозно пошкоджений. Отже, підсумок цієї третьої веб-лекції полягає в тому, що ми представили лінію передачі і ми знайшли модель для застосування закону Кірхофа. Ми розв'язали телеграфне рівняння. Ми розглянули застосування закінченої лінії передачі без втрат, знайшли відображення, і ми вели коефіцієнт стоячої хвилі напруги дякую за перегляд і сподіваюся побачити вас знову наступного разу.